16 вересня починається зранку відпогрузка трактора ДТЗ. Далі люди вибирають Донфенга 244-го. Вон там. І крім того, що буде їхати ще один Донфен 244 G2 теж. Так що техніка розбирайте з самого ранку, понеділок куча відгрузок. А ви думайте, купуйте техніку. Зараз техніка по солодких цінах, хороші знижки на них. Варто купувати. Техніка вся в ангарне зберігання, чисто, ідеальна, не ржава і тому подібне, вся свіженька і тому подібне. Приїжджайте, тестуйте. Місто Луцьк, вулиця Мамсурова, 21, телефон 097 964 03 23. Відосика зніму, бо ж не співаю. Бачите, відгрузки. Почекай, Валера, зараз покажу людям, що Донфен ще поїхав. Боже. Та не треба, блін.
Ні, давайте я оту одну сторону, одну сторону.
Бачите, навіть не співаєш відосики. А от тент порвався. Донфен, бачите, теж відгружається. 16 число. Люди беруть Донфена. Бачите, їде на Львівську область. Так що замовляйте, є в трактора. Все, щасливої дороги. А це вже їде третій трактор за сьогодні. Донфен 244 G2. 16 вересня, відгрузка. От, ще немає обіду, вже третій трактор їде. Далі ще поїде Ламончик. Буду знімати відео далі. А це відправляється вже четвертий. Вже сьогодні вже 16 на 9 СДшка своїм клієнтам по акції. Бачите?
Двома баками, але їду. Ціна хороша, то їду.
О, бомбезний тракторець. Так що купуйте, не пожалієте. Ціни зараз супер. Акційні ціни на всі трактора. 16 число знову продовжується вже 6 їде, це вже знову на ній грузиться, буде далі їхати нас. Ну, завтра на Закарпаття, але обід загрузиться, поїде поспить і до вечора доставка трактор відправить. От такий у нас обичний день, 16 число, понеділок. Так і їде. Всі знають, де побувати, де помити ціни, безплатна доставка, наявність запчастин, наявність навісного обладнання. Так що звертайтеся, місто Луцьк, вулиця Мамсурова, 21, телефон 097 964 03 23.
А то вже шостий трактор, вже остався мені вон загрузити в бус і завести трактор. Тут близько, ввечері от завезу зараз у Луцькому районі, недалеко 20 км від Луцька. РДшка 244 їде до клієнтів. І ще таку саму замовили завтра на Рівненську область. Ввечері, оце буквально хвилин 20 назад. Так що ходові, от ви, якщо хто бачив всі свої відео, ходові трактора ДТЗ, Донфен G2, Ломон 40 і РДшка 244. Це 4, грубо кажучи, трактори, які беруть люди масово. Так що думайте, що купувати, бачите, що купують люди. Приїжджайте, вибирайте, і ми вам так само привеземо. Вся техніка є в наявності, все є в наявності. Це РДшка з примусовою гідравлікою, з рівною підлогою, з розподільником на 4 гідровиходи. Бачите, з підпружиною сидінням, отакою новою панелью. Отак виглядає примусова гідравліка, от така груба навіска. Оце, що люди зараз беруть. От, ось таким ковриком резиновим, бачите. Топовий тракторець, так що кого цікавить, замовляйте. Телефон на відео або приїжджайте, тестуйте. Місто Луцьк, вулиця Мамсурова, 21. Техніка вся є в наявності, ми даємо тестувати, документи все зразу даємо. Так що купуйте і користуйтеся. До зустрічі, мирного неба.